Ну що, любі друзі, знову рада вас бачити в себе на каналі. І сьогодні ми продовжуємо цикл розкладів для різних знаків зодіаку на цю осінь, на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз ми подивимося, що ж очікує водоліїв. Водолії, готуйтеся, думайте про плани, які у вас є на цю осінь, що ви хочете зробити, чому ви хочете приділити вашу увагу, з ким зустрітися, які у вас проекти, тобто всі ці деталі, концентруйтеся на них, думайте, і ми з вами зараз глянемо, що ж там таке у вас буде відбуватися цієї осені. А я зазвичай дивлюся в таких сезонних розкладах загальні тенденції по місяцях: вересень, жовтень, листопад. Потім ми глянемо любовну сферу, глянемо також сферу роботи, здоров'я, обов'язково глянемо несподіванку цього сезону, що таке несподіване трапиться в вашому житті. І подивимося, які будуть поради карти для вас, водолії, щоб вам прожити цю осінь максимально гарним і корисним для себе чином. Отож, давайте надивитися. Осінь, осінь для водоліїв. Як завжди нагадую, що розклад цей загальний, він резонує не з усіма. Хто хоче собі загальний розклад, пишіть в особисті, що ви хочете замовити особистий розклад саме під вашу ситуацію, подивитися ті питання, які вас турбують. От, а цей розклад буде такий загальний для всіх водоліїв. Так, давайте наглянемо. Три місяці. Вересень, жовтень та листопад. Що ж там чекає на водоліїв? Це я поки що відкладу. Давайте ну дивитися, що ж там чекає на водоліїв. Так, ну, в принципі, осінь буде цікава. Я б сказала, що тут дуже багато буде різних енергій домінувати, тому що ми бачимо, що на кожен місяць у нас іде різна масть. Тут у нас жезли, тут у нас пентаклі, а тут у нас мечі. Тобто тут буде дуже багато всього у вас відбуватися, причому в кардинально різних сферах. По-перше, в вересні. У вересні, дивіться, у нас випала шістка жезлів, і це означає, що в вересні ви будете почуватися себе переможцем. Тобто все буде добре, а ви закінчите якийсь такий цікавий проєкт, за який ви отримаєте визнання, отримаєте, скажімо так, популярність в своїй сфері. Тобто люди почнуть про вас говорити, почнуть про вас знати, впізнавати вас як такого дуже непоганого спеціаліста, і ви будете, скажімо так, будувати свій особистий бренд завдяки цьому визнанню, так що це для вас дуже гарний місяць. А ви станете помітними в своїй сфері, помітними а, іншими людьми і будете такими, знаєте, затребуваним спеціалістом. От. А, дуже чудові енергії. Тут я бачу, що у вас є багато бажань, багато планів на майбутнє, і ви їх поступово реалізовуєте. Так що це просто чудово. Водолії молодці. Далі. У, у жовтні. Що у нас тут відбувається в жовтні? Тут у нас багато роботи. Скоріше за все, через те, що ви себе показали як непоганий спеціаліст, Вам прилетить багато роботи, і це буде просто місяць, коли ви сядете і будете впахувати без зупину. Просто працювати, працювати, працювати. Тут така стабільна робота, яку ви знаєте, яку ви любите, в якій ви добре розбираєтесь. Це буде просто така, ну, гарний робочий процес, такий буде йти, знаєте, як то кажуть, дуже плавно, як по маслу буде все йти, працювати в плані роботи, так що також дуже гарна, дуже гарна карта для вас. Так, вересень, жовтень і листопад. По листопаду там справи закрутяться, там буде якась подія, яка змусить вас діяти дуже-дуже активно, тому що лицарі – це активні дії, це те, що ви маєте робити дуже швидко, тобто ви маєте реагувати миттєво, буквально, та ще лицар мечів – це такий момент, коли треба реагувати, знаєте, думати головою, відкинути емоції кудись на задній план, а подумати логічно і дуже, так, знаєте, тверезо, що буде корисно саме вам. І це буде такий момент, знаєте, планування, місяць планування. Планування і прийняття швидких рішень. Тобто там будуть якісь, може, пропозиції, можливо, якісь такі життєві обставини будуть складатися, коли треба буде от вирішувати отак, дуже швидко. І як ми бачимо, прямо от всі масті тут майже присутні. Ну, немає емоцій, кубків немає, на жаль. Так що по любовній сфері, скоріше за все, буде все так не дуже активно, але всі інші сфери будуть задіяні буквально от на всі сто, дивіться. Ну, старших арканів немає, але буде таке от коливання по різним сферам життя, і кожен місяць буде, скажімо так, присвячений якійсь конкретній сфері. Далі, водолій. Давайте наглянемо на те, що буде відбуватися у вас в любовному житті. Тут, як завжди, я дивлюся три категорії людей. А ті, хто знаходяться, водолії, хто знаходяться в стабільних відносинах, хто або одружений, або у громадському шлюбі, або там давно живе з партнером. А дивлюся людей, які самотні, знаходяться в пошуку пари, і дивлюся тих, хто зараз в любовному трикутнику. Тут подивимося, що там в кого з вас відбувається в цьому житті. Отож, ті, хто одружений, самотній і в пошуку, і ті, хто в любовному трикутнику. Будемо зараз вас всіх дивитися. Так, одружені або в стабільному партнерстві. Слухайте, тут будуть якісь сварки. <laughs> Тут будуть якісь сварки, причому на ровному місці, якісь такі конфлікти. Знаєте, оці такі конфлікти за якісь дрібниці, коли от, от щепишся з кимось через таку якусь дурницю, а потім думаєш, от навіщо я сюди в'язався? Воно ж, воно ж таке незначне це питання, його можна було б вирішити взагалі самостійно і нікого сюди не вплутувати. Але вже в'язався, вже посварився, вже там в кожного, знаєте, якісь там негативні емоції одне до одного. Отут буде такий місяць, тобто перетягування ковдри на себе, якісь такі мілкі оці конфлікти, мілкі сварки, люди незадоволені одним, одним одним. Ну, такий, на жаль, прогноз для людей сімейних, для сімейних водоліїв. Далі, для тих, хто самотній, знаходиться в пошуку, а, ну, дивіться, тут старший аркан, тут порада бути обережним, не кидатися в ці, скажімо так, побачення чи в якісь такі відносини, які а, з новою людиною прямо з головою одразу, тому що тут помірність, будьте обережні, не розкривайте все, всі свої секрети одразу, поступово. Тут по цій карті, якщо ви вступаєте в відносини з новою для вас людиною, цієї осені, водолії, от крок за кроком, не розказуйте про себе все. І перевіряйте її поступово. Ви бачите, що їй можна довіряти в якійсь сфері, давайте їй трошки інформацію. Далі, наступна сфера, ви можете їй довіряти там, давайте їй трошки інформації. Тобто не треба от кидатися з головою в омут, як то кажуть, в це кохання як в омут. Тобто тут навпаки обережність, поступовість, оці такі крок за кроком відносини мають бути. Далі, для тих, хто в любовному трикутнику, у нас тут двійка жезлів, а буде бажання такі, знаєте, визначитися. От я не знаю, хто з вас, яка сторона любовного трикутника саме ви, але буде у вас бажання такі визначитися і прийняти якесь остаточне рішення, обрати вже з когось одного з двох. От реально, тому що а, по цій карті, якщо ви не оберете когось одного, то перспектив на майбутнє у вас не буде. Тобто тут має бути якийсь вибір, щоб рухатися далі. Поки вибору немає, ніякого прогресу не буде. І от таке от у вас буде відчуття, що я вже маю щось вибрати, або, або, або я обираю там залишатись в цих стосунках, і воно буде все так тягнутися без будь-якого майбутнього, або я, я не знаю, або уходжу, або залишаюся. Ну, тобто це вибір, вибір ваш, який має бути зроблений, і ви будете серйозно над цим думати саме восени, тому що, ну, як ви бачите, тут дивіться, людина, вона обрала одну палицю, і вона тримає в руках світ. Це ваш знак на те, що щоб рухатися далі, щоб рухатися в світ, в розвиток, в, а, взагалі якось себе просувати як особистість, вам треба зробити вибір. Оберіть якусь одну сторону вже врешті-решт а, і припиніть себе мучити. А, так, ось такі у нас події будуть відбуватися в любовному житті, в житті водоліїв цієї осені. І давайте ну, ми з вами ще глянемо, що там буде відбуватися в житті людей, які працюють. Тобто ми також тут глянемо три групи людей. Це будуть люди, які працюють в наймі, наймані працівники, люди, які знаходяться в пошуку роботи, зараз безробітні або, ну, на якійсь іншій роботі, але хочуть її змінити. І ті люди, в кого є власний бізнес, власники бізнесу. Також для них глянемо, що там буде у водоліїв цієї осені відбуватися в житті, в бізнесі, в роботі. Отож, наймані працівники, а в пошуку роботи люди і ті, в кого є власний бізнес. Зараз ми на вас також глянемо.
Наймані працівники, ну, знаєте, тут буде час підбивати підсумки, так би мовити, тому що страшний суд – це момент, коли вам треба вже такі, там щось у вас по роботі вирішиться. Тобто, можливо, буде звільнення, можливо, буде скорочення, але саме ця робота, вона себе вже вичерпала, як, як такий, знаєте, етап у вашому житті. Тобто тут треба з неї або йти на підвищення, або йти з нею нафіг взагалі. От такий от момент буде. Тобто або-або. Тому що тут страшний суд, він вам показує, що цієї осені будуть вас оцінювати саме по ваших е, навичках. І по ваших навичках там вам буде видно, або вам запропонують підвищення, або якісь такі більш комфортні умови, щоб вас залишити в цій компанії, або нічого не запропонують, і це буде такий знак для вас, що ну, пора, пора вже йти далі, пора вже, скажімо так, відчепитися від цієї компанії і рухатись далі, тому що страшний суд – це саме оцінка вас по ваших власних здібностях. Тут, можливо, навіть будуть якісь перевірки, якісь там комісії будуть щось перевіряти і а, можуть бути навіть, знаєте, такі серйозні моменти, такі не дуже безпечні для вас, якщо там є якісь оборудки, якісь такі махінації, то будьте також обережні, тому що дійсно може бути і звільнення, і скорочення, і там ось такі от моменти. Тобто кожному воздасться, як то кажуть, по цій карті, і в плані роботи це особливо буде видно. Далі, ті, хто зараз в пошуку роботи, а, ну, у вас будуть пропозиції, дуже непогані, дуже такі фінансово гарні пропозиції, різні по, по, по новій роботі, але ви будете не знати, що обрати, в який напрямок рухатися. Тобто ви будете розглядати кожну пропозицію окремо, це буде такий довгий процес, тому що всі вони будуть, ну, реально дуже непогані. І ви будете дуже серйозно планувати, в який же напрямок рухатися, тому що, можливо, вони будуть із різних, скажімо так, сфер. Тобто може бути, наприклад, умови більш-менш однакові, але от сфери саме розвитку трошки інші. Вам треба буде обрати, куди ж вкластися. Тобто, куди вкласти свій професіоналізм, куди вкласти енергію свого життя на наступний рок, два, три, от десь отак от. Але пропозиції будуть і шанси знайти гарну роботу також тут дуже гарні. Але вам треба буде обирати, і це такий момент також тривалий. Далі, для тих, в кого є власний бізнес, ви на коні, любі мої водолії. Тобто ті, в кого є власний бізнес, у вас все буде пречудово. Тобто я не знаю, що у вас там за бізнес, але тут вам сонце вказує, що е, у вас все буде добре, у вас навіть, можливо, світло буде. <laughs> От, от буквально, скажімо так, у вас буде світло.
От, і, і все буде добре, тому що по сонцю а, цей бізнес він буде почуватися захищеним. Тобто і працівники, і власники, і сам бізнес він буде знаходитись в таких умовах, що все буде сприяти його росту і процвітанню. А для бізнесу це просто чудова карта. Так що, водолій, я вас поздоровляю. А, і по сонцю, скоріше за все, у вас там і електроенергія може бути на більшу таку частину часу, так що дуже гарний знак для вас. Далі. Далі давайте наглянемо на здоров'я, що там у нас буде зі здоров'ям відбуватися у водоліїв цієї осені. По здоров'ю я завжди нагадую, що не треба сто відсотків покладатися на карти, а несіть відповідальність за своє життя самостійно, і карти вам лише дають підказку. Але якщо ви почуваєте себе недобре, то йдіть до лікаря, не чекайте, поки стане гірше. Так, давайте надивимося. Загальні тенденції для водоліїв по здоров'ю на цю осінь. Так, зараз щось витягнемо і глянемо. А, маг, чарівник. А, здоров'я непогане. В принципі, всі сфери, всі такі сфери дуже добре процвітають. М Навіть, навіть не бачу ніяких проблем тут по здоров'ю. Все дуже добре. Сильна карта, старший аркан, все збалансовано, тому що маг, він керує всіми чотирма стихіями, тобто, в принципі, всі системи працюють збалансовано, і це дуже добре. От, по здоров'ю у вас все окей. Так, що ще ми хотіли глянути? Давайте ну згадаємо. А, я хотіла глянути несподіванку сезону. Що такого несподіваного трапиться? Давайте наглянемо. А, якийсь сюрприз, якась така подія неочікувана, що там буде у вас в житті. А, свято, буде якесь свято, якісь будуть несподівано вас запросять на якийсь там, я не знаю, день народження, весілля, вечірку, якусь там круту презентацію. І там буде тусити, там буде дуже такий гарний, скажімо так, момент відпочинку, там все буде супер класно, ви будете там насолоджуватися життям, і це буде дійсно якась несподівана подія, на яку ви потрапите от для себе абсолютно неочікувано. Дуже приємний сюрприз, я б сказала. Так, далі, давайте дивимось далі. Ну, в принципі, по картам тут ніяких трагедій немає, все більш-менш нормально. Єдине, що мене тривожить, так оце а от по сімейним людям оці от такі сварки, але вони не дуже серйозні, це такі, знаєте, побутові е, чвари. А, і по найманим працівникам у них оцей страшний суд програється, ну, таке. А всі інші карти, в принципі, у вас все виглядає дуже позитивно, водолії, я вас поздоровляю з цим. І давайте ми з вами ще візьмемо пораду карт з іншої колоди, глянемо, чого вам не варто робити, так? І що вам навпаки варто робити. От така, отак от глянемо. Варто, не варто, варто, не варто. Так, що карти вам порадять? Чого вам варто уникати, якої поведінки, яких дій? От що вам треба уникати цієї осені, щоб не втрапити в якусь халепу. Зараз глянемо.
А, так, шістка пентаклів. А, вам треба уникати а, витрат, м, витрат на те, що вам нічого не принесе. Тобто ви а, не віддавайте гроші на сторону. Не, не позичайте нікому, не віддавайте нікому. А навіть якщо ви там донатите, то також обмежуйте от ці донати до якоїсь мінімальної суми, тобто особливо гроші не тринькайте. Тому що шістка пентаклів – це допомога іншим, і тут може ця допомога вам якось так обернутися не на користь. Тому будьте з цим дуже обережні, не, не позичайте нікому гроші і не витрачайте їх на, на інших людей, так би мовити, особливо. Тобто, ну, звичайно ж, у всіх нас є сім'ї, родини, і хочеться на них витратити також гроші. І, в принципі, можна це робити, але обмежуйте ці суми, тобто не, знаєте, не витрачайте безконтрольно, так би я сказала. От така порада на цю осінь для вас, водолії, що не треба робити. Тепер давайте глянемо навпаки, що ж вам треба робити, як вам треба діяти, що робити, на що звернути увагу. Знову ж, щоб прожити цю осінь найкращим для себе чином. Дивимося, дивимося. І це в нас... О, слухайте, <laughs> страшний суд знову. Слухайте, у нас страшний суд знову випав. Ось він тут у нас випав на тих людей, хто працює в наймі, що у них там буде якийсь на роботі кіпіш, якісь перевірки, і через які вони можуть або звільнитися, або втратити роботу. І тут знову ж страшний суд у нас випав, що треба робити. Ну, по цій карті вам не треба боятися, а краще підготуйтеся. Тобто, якщо у вас є можливість підготуватися до цих перевірок, то підчистьте хвости. Підчистьте хвости і попрацюйте над тим, щоб в будь-яких перевірках ви виглядали впевнено, як професіонал, щоб ви виглядали як людина, яка відповідає за свої слова, несе відповідальність за свої вчинки, і це вам буде дуже, дуже корисно. Це вас покаже з кращого боку, і ви можете навіть від цих всіх перевірок отримати, знаєте, додаткові бонуси, або підвищення, або а, премію, або щось таке, ну, цікаві якісь моменти, плюшки по роботі. Тому дивіться, у нас прям два рази ця карта випала. Тобто це для тих, хто працює в наймі, хто має стабільну роботу, для них оцей страшний суд. Або а, якщо ви працюєте по проектам, скажімо так, там може бути якісь неперевірка, або може бути якийсь проект і з дуже такими жорсткими дедлайнами, які вам треба буде, знаєте, в нього вкластися. І по цьому проекту вас будуть оцінювати ваші керівники або інвестори, або там хто там у вас є. І по цьому проекту ви можете також отримати підвищення, або вам дадуть більше можливостей для професійного розвитку, якщо ви з ним справитеся вчасно. От бачите, так що, будь ласка, проконтролюйте цей момент, це для вас дуже гарний шанс Тому що ця карта випала, що треба робити. Що треба робити, це саме от приділити увагу цьому моменту по роботі. От, такі от справи водолії у вас будуть відбуватися в цього, цієї осені. Я сподіваюся, що у вас все буде добре. Не забувайте, лайкайте, підписуйтесь, хто хоче підтримати канал донатами, підтримуйте. Пишіть також, що вам цікаво було б, які розклади ще подивитися, на які теми. Я постараюся щось таке записати також цікаве для вас. І водолії, сподіваюся, що у вас ця осінь пройде найкращим для вас чином, ви її проживете так, як вам подобається. І на все добре, побачимося у наступних відео.